Коли змінюється відображення, дзеркало показує нам те, на що ми даємо дозвіл. Але варто лише змінити внутрішній дозвіл, і змінюється саме відображення. До прикладу, я почала називати знецінення своїми словами, і в стосунках стало більше поваги. Я перестала сміятися над власним болем, і інші теж перестали знецінювати його жартами. Я відмовилась мовчати там, де мені боляче, і дзеркала, люди, зникли з мого простору. Ми звикли думати, що інших змінити неможливо, але в цій метафорі є певний парадокс. Ми не змінюємо інших, але ми точно впливаємо на зміни в стосунках з іншими. Достатньо почати переписувати свій внутрішній дозвіл. І простір навколо вас буде змінюватись. Одні з повагою віднесуться до змін, а інші зникнуть з вашого обрію. Так і працює ця фраза «дзеркала», бо гідність починається там, де ми відміняємо свій старий дозвіл. Інший підсвічує не вас, він показує себе. Ви – це ваша згода або ні стосовно того, що він говорить про вас.